Yeah, thank you, Mr. President.
Пане президенте, ви вчора ввечері неодноразово згадували, що напад Росії на Україну був помилкою.
What is the exact mistake
Про яку саме помилку мова?
to actually move toward a ceasefire?
Помилка полягала в тому, що ми допустили війну. Якби Байден був компетентним і якби Зеленський був компетентним. Бо я не знаю, чи він є таким. У нас була важка розмова з цим хлопцем тут. Він просто вимагав більшого і більшого.
Чи говорили ви з президентом Зеленським про його пропозицію закупити додаткові батареї ракет для «Петріот»?
О, я не знаю. Він завжди прагне придбати ракети, як ви знаєте. Слухайте, коли ви починаєте війну, ви повинні знати, що ви можете виграти війну, чи не так. Не можна починати війну проти когось, хто у 20 разів переважає, а потім сподіватися, що люди дадуть тобі ракети. І найголовніше, у вас мільйони людей мертві. Мільйони людей мертві через трьох людей. Скажімо так, Путін номер один. Байден, який не мав жодного уявлення про те, що він робить, це номер два. І Зеленський.